Самий вигідний вивід грошей з Тіктоку в Україні. Давайте розберемось. Проаналізував весь ринок, я обрав два найвигідніших варіанти. Це вивід на кошельок Payoneer і також на українську доларову карту. Я виведу одну й ту саму суму через ці дві платформи. І в кінці відео ти дізнаєшся самий вигідніший варіант. Ну і, звісно, вирішиш, чим тобі користуватися. Поїхали! Зараз виводжу кошти з кошелька Payoneer. Якщо ви будете більше ста доларів виводити, то ніякі сервісні збори з вас не будуть стягуватися, щоб мали собі на увазі. І швиденько показую, як виводжу на свою доларову карту. Без перебільшень, самий вигідний варіант вивести кошти з Тіктоку в Україні – це напряму доларову карту. Тому користуйтеся.